Шалом і ласкаво просимо на програму Вехавто Ізраїль, що єврейською означає «Полюбіть Ізраїль я сподіваюся, що ви залишитеся з нами наступні 30 хвилин, і наш учитель доктор Барух поділиться своїм роз'яснювальним вченням Біблії. Доктор Барух, старший лектор в інституті Зара Авраам, розташованому в Ізраїлі. всі курси в інституті викладаються на євриті, і доктор Барух із задоволенням поділиться своїм щотижневим вченням англійською. Щоб більше довідатися про нашу роботу в Ізраїлі. Будь ласка, відвідайте наш сайт loveisrael.org. А зараз доктор Барух із сьогоднішнім уроком. Звістка цього послання до євреїв стає все кращою і кращою. Ми дізналися про священство Мелхиседека і про те, як Єшо заявляє, як він демонструє перемогу і як він бажає благословити цією перемогою нас, щоб ми могли стати синами і доньками Божими. Спадкоємцями царства Божого. знаєте ми бачили протягом писання, що слово спадкоємець з'являється знову і знову. і що воно означає? Бог бажає забезпечувати нас, він бажає бути Богом, який дає Але чи є ви людиною, здатною прийняти те, що Бог має для вас? А єдиний шлях це, якщо ви встановили у своєму житті за благодаттю Божою за милістю Його, якщо ви встановили у своєму житті новий заповіт. Новий заповіт власне і буде темою нашого заняття. Що ж, візьміть свою Біблію і подивіться разом зі мною послання до євреїв і розділ. Послання до євреїв е восьмий розділ. Це покаже нам і основу того, про що ми говоритимемо. Це не щось нове. Насправді, чимала частина цього розділу це дослівна цитата з 31-го розділу книги Єремії. Єремія звертався до народу у вигнанні до людей, які бачили навколо себе суд Божий по причині їхнього гріха І Послання Єремії було для залишку людей, які вийдуть і будуть змінені силою Бога. І його забезпеченням. Отже, зауважте, що написано тут у восьмому розділі, в першому вірші. Починається цей вірш зі слова головне, тобто мова йде про основний момент. Отже, тут написано. Головне у тому, що говориться. Це наступне. Ми маємо такого первосвященика, який засів по правиці престолу величності на небесах. Чи не чудово? Ось що автор бажає, щоб ми знали. Основне найважливіше головне, це те, що ми маємо первосвященика. хто це? Ми послідовники месії шо, які вступили в заповіт? Утверджений, як ми побачимо, кров'ю Месії, і зауважте, що автор говорить про нього. Він первосвященик. А що ми знаємо про священиків? Згадаємо, Згадаймо, що в п'ятому розділі ми дізналися, що головною відповідальністю священиків було розбиратися з гріхом, творити викуплення, покривати гріх. Щоб в нашому житті не було місця ані його впливу, ані його наслідкам. Отже, головне, що ми говорили, це те, що ми маємо такого первосвященика, який засів по правиці престолу величності на небесах, другий вірш і святих речей він є служитель. Слово стоїть у множині. і святих речей він є служитель. Із кинії істини чи істини із Кенії, яку збудував Господь, а не людина. Отже, ми рухаємося в певному напрямку і в якому фокусування тут таке. Пам'ятаєте, що ми засвоїли минулого тижня? Ми дізналися, що в старому заповіті священство здійснювалося через синів Ааронових з племені Левієвого, і це плем'я не могло вчинити священство. І цей закон не міг досягнути досконалості. І є друге священство. І в ньому один священник. І це єшуа. Тому і написано, ми маємо такого первосвященика, а що він може зробити? Він може дати вибавлення, він може здійснити дещо переважне, вічне таке його служіння. Тому ми читаємо тут. В цьому місці писання, що він є служитель святих речей і істинної скинії. Де це? Яку збудував Господь, а не людина? Де? На небесах. Отже, його служіння було не в храмі Єрусалимському, але в храмі небесному. А тому цей храм дає краще переважне вічне служіння. Ми продовжуємо читати тут і бачимо, що він служитель святих речей істини з Кенії, яку збудував Господь, а не людина. Тепер третій вірш. кожен первосвященик настановляється, щоб приносити дари та жертви. а тому він поставлений потрібно було, щоб і цей також мав що принести. Відповідно, це було потрібно. Він повинен був принести. Так він і зробив. А що він приніс? Минулого тижня ми дізналися, що він приніс в жертву себе. Він пролив свою кров, і ми бачимо тут. І автор закладе основу. Подивіться, третій вірш. Кожен первосвященик настановляється, щоб приносити дари та жертви. А тому він поставлений потрібно було, щоб і цей також мав що принести. Щоб і цей також мав що принести. Четвертий вірш. Якщо б він залишався на землі, тобто в цьому світі, то не був би і священником, тому що тут такі священики, які за законом приносять дари, які священники синів Ааронових слугують образу і тіні небесного служіння? Отже, те, що відбувається тут, чи протягом часу, що стояв храм, все це було типологією, було прикладом, тінню, відзеркаленням того. Що відбувалося на небесах? І було це неадекватно, недостатньо, бо дає воно нам лише тільки тінь. але те, що відкидає тінь, значно важливіше самої тіні. Тут автор говорить як Мойсеєві було сказано, коли він розпочинав створення з Бог сказав йому так дивись бо сказано зробив все за образом, за зразком що тобі на горі був відкритий. Тому все в законі Моїсея було показано йому поки він був на горі Синай. Це було образом того, що робилося на небесах. Тому ціль цього, і ось які ми маємо побачити тут аспекти. Ціллю цього образу цієї тіні було те, щоб ми дізналися про суть реального. Ціллю було дати нам перспективу, дати нам точку огляду для розуміння того, що краще. про це, власне, тут і говорить автор. і все це сталося. Де що ж це дуже важливо? подивіться, що тут говориться. Дивись Бог, сказано. Зробив все за образом, що тобі на горі був показаний. Чи став відомий? А що Мойсей отримав на тій горі? Він отримав закон. Він отримав тору. І все це образ. Але зауважте, куди ми рухаємося. Подивіться шостий вірш. Тут написано. Тут є щось найкраще. від цього слова ми отримали англійське слово інший. Але це означає не просто інший. Це означає інший в найкращому сенсі. Отже, він отримав служіння найкраще. Він заступник кращого. чи найкращого заповіту. він є посередником кращого чи найкращого заповіту. Разом з цим сказано. Який, говорить Біблія, утверджений на кращих обітницях. Однак буквально тут сказано, який від закону, про який закон мова ми говоримо про старозавітний закон. Він має кращі обітниці. І ми читаємо, що він посередник кращого завіту. І цей завіт кращий, бо має кращі обітниці. Андріс ковенісберепіказ бере промесис. Лукне тепер подивіться сьомий вірш. Бо Якщо би перший, якщо би перший заповіт був без недоліку, тобто в ньому не було б жодної проблеми. то не було би потреби шукати місця для іншого що він має на увазі під іншим заповітом? Багато хто, євреї, почувши це, кажуть хвилинку. мова йде про другий заповіт. Я нічого про це не знаю. однак, якщо ви грамотні пророцтвах, ви знаєте, тому що пророки говорить нам про новий заповіт. Тому він автор послання до євреїв. Припускає дещо, а саме. Що ці люди не забувайте, що це послання до євреїв автор припускає що читачі послання мають знання не лише закону, але також і пророків. Тому, якщо ви пророчограмотні, то ви точно знатимете, про що говорить автор, тому що пророки, а конкретно Єремія говорить про новий заповідь. І знову таки, коли ми зустрічаємося зі словом новий, що повинно приходити нам на розум, то це царство Боже. Це заповідь царства. Перший заповідь був заснований на чому? Він був зроблений за зразком того, що було на небесах. але сам заповідь був для землі. а цей новий заповідь, він для перетворення для перетворення в царстві. Ще раз подивіться сьомий вірш. Бо якщо би перший заповіт був би без недоліку, то не було би потреби шукати місця для іншого. Але пророк, докоряючи їм, говорить. Це дуже, дуже важливо і співзвучно тому, що Павло говорить в 7 розділі послання до римлян, у віршах 13, 14 і 15. І мова йде про закон. Про те, що закон не для тілесних, а для духовних людей. Та проблема в тому, що допоки ми не спасені і не викуплені, ми не маємо духа святого. Тому закон може зробити тільки одне. він говорить нам, що ми грішники. він говорить нам про необхідність спасіння. і він пророкує про спасителя про Месію. тому ми читаємо тут. що в першому заповіті були проблеми, а головна проблема в тому що ми з вами не були гідними для нього. Тут написано: ось наступають дні. Мова йде про згадане мною місце писання з книги Єремії. Тут написано. Ось наступають дні. Говорить. Чи проголошує Господь Коли я мені це дуже подобається. Текст написаний грецькою мовою. а цитата взята зі старого заповіту. але дуже важливо, щоб ми не просто переклали сказане у старому заповіті. Є важливі зміни, коли новий заповіт цитує Старий. багато з вас знають, що ми працюємо головним чином в Ізраїлі і використовуємо новий заповіт на йвриті. І дуже часто коли новий заповіт перекладають з грецької на єврит і зустрічається цитата зі старого заповіту, що роблять перекладачі? Беруть і вставляють цитату зі старого заповіту, при цьому не враховуючи важливі нюанси грецької мови. Чому я це кажу? Що ж у старому заповіті написано? що Бог просто укладає заповіт, але тут стоїть інше слово: Це не незвичне слово укладати заповіт але це слово ми говорили про нього знову і знову. Воно має значення робити повним, робити цільним, робити досконалим. Але тут стоїть префікс, і це сін. А що означає сін? Із бог укладе заповіт, новий заповіт, Але Це буде закон досконалості. Але це буде досконалість із. Що це означає? З ним. Розумієте? Старий заповіт був з ним. Він був про те, як прийти до нього. Але це заповіт з ним, і це так важливо. Цей нюанс говорить все. Погляньте ще раз, тут сказано. Ось наступають дні, говорить Господь, коли я в багатьох бібліях сказано, утверджу, буквально, зроблю повним. Чи досконалим з домом Ізраїлю і з домом Юди новий заповіт, і знов таки це слово новий слово царства. Це новий покращений заповіт. Однак це не повне заперечення старого. Чому я це кажу? Тому Що продовжуємо в дев'ятому вірші? не такий заповіт що його я склав був з отцями їхніми в той час, коли взяв їх за руку щоб вивести їх з Єгипту із землі єгипетської, тому що вони не перебували в тім моїм заповіті, не залишилися в ньому, і це говорить нам про перший заповіт. Наступне проблема була в тому, що люди не могли виконати цей заповіт. не могли перебувати не могли залишитися в ньому. Тому новий заповіт буде іншим. Однак зі старим заповітом є зв'язок. чому я це кажу? Що ж, читаймо далі, тут сказано, і я їх покинув, бо вони порушили той старий заповіт. Що зробив Бог? він покинув, залишив як є. Дозволив їм робити по-своєму. але коли ми надані самі собі. Ми потрапимо в біду а по причині того що ми потрапимо в біду, будуть наслідки і на горизонті суд. І ось що говорить Господь, Оця заповідь, заповіт, що його я складу по тих днях із домом Ізраїловим, говорить Господь. А чому я кажу, що є зв'язок між старим заповітом і новим? Що ж, подивіться, покладує закони свої в їхні думки. І на їхніх серцях напишу їх. А про які закони ми говоримо? Що ж, ми говоримо про закони праведності. І ось послання. Що стосується старого завіту, якщо подивитися на закони, що робити і що не робити, щось було в цьому неправильне. Ні, не було. Проблема була в нас. Пам'ятайте, що говорить писання. Докоряючи їм, це про нас з вами. Слідом він змінив нас із вами. А як він це зробив? Він встановив новий заповіт і ключове слово із. З ним це заповіт досконалості. Це слово він завершив, удосконалив, завершив нас, Він зробив нас досконалими в цьому новому заповіті, але ключове слово із. А з ким з ним? Отже, перший був нижчий. а в другому він говорить я дам мої закони. Таке слово там і стоїть. Я дам мої закони в їхні думки і на їхніх серцях. Напишу їх. А яка природа цього заповіту? Зверніть увагу на наступну частину цього вірша. Подивіться кінець десятого вірша. Ми бачимо, як цей вірш повторюється знову і знову, як в старому, так і в новому заповіток. Це те, що я називаю визначенням викуплення. І що це? Що ж, тут написано? І буду їм Богом. Вони ж будуть народом моїм. Ця ідея із вони будуть Моїм народом. Я буду їхнім Богом. Це говорить про єдність нас із ним. І це заповіт викуплення. Щоразу, коли з'являється ця фраза, і буду їм Богом. вони ж будуть народом моїм. Нам слід думати про викуплення. Таким чином, новий заповіт це заповіт викуплення. Одинадцятий вірш. і кожен не буде навчати свого ближнього. І кожен брата свого промовляючи пізнай Господа, і який є результат викуплення. Усі, бо вони будуть знати мене від малого та аж до великого. Чому Що це буде за новий заповіт? Це буде заповіт, в якому подивіться 12-й вірш. Буду, бо я милостивий. Цьому новому заповіті викуплення основоположною завжди є милість. Саме милість і творить зміну в нашому житті. Дозвольте мені навести вам приклад цього. Ми говорили про Мелхиседека як про парадигму для розуміння Месії Ішуа як первосвященника. А Мелхиседек з'являється в книзі буття. Ми бачимо, що він виходить на зустріч Аврааму, коли Авраам повертається з війни, коли він переміг. Знищив ворога і одержав перемогу. Зустрівши Мелхиседека, Авраам відразу ж робить що? Він визнає, і ми побачили це в минулі тижні. Він визнає велич Мелхиседека і віддає йому десятину від всієї здобичі, від усіх трофеїв після перемоги в тій війні. То що ж відбувається? Він визнає, і в чому тут суть? Що він визнав? Він визнав, що Мелхиседек щось забезпечив йому. А головне, чого ми потребуємо з Божого забезпечення, це милість. Як Авраам відгукнувся на Боже забезпечення, так і нам потрібно відгукуватися на досконале Боже забезпечення нас милістю. А звідки приходить ця милість? Вона приходить від крові Месії згадайте про що ми говорили минулого тижня. що за законом кожний священик повинен щось принести в жертву. а що зробив Месія? він приніс себе в жертву одного разу. Чому тільки одного разу ті священники повинні були приносити жертву щоденно спершу за себе, потім за народ, але месія не так, тому що його принесення в жертву себе, пролиття його крові все достатньо. Я вже декілька разів говорив, чим Мелхиседек благословив Авраама хлібом і вином, які є прообразами тіла і крові месії. все це парадигма для нашого розуміння досконалості, яку пропонує Месія, повернімося до 12-го вірша. Буду бо я милостовий до їхніх неправд, чи до їхньої неправедності і їхніх гріхів, каже він і їхніх. Слово що тут стоїть, означає закон, а буква альфа. Перед словом означає беззаконня порушення ними закону. Ось чому тут є зв'язок між цією заповіддю, чи цим заповітом і старим заповітом. Ми виявляємо, що перший не приносив досконалості, а другий робить це. Але він пише закони заповіді на нашому серці. І ми з допомогою Духа Святого природнім чином виконуємо їх, будучи в цьому новому стані. Ми природним чином виконуємо праведність закону Моїсеєвого. Власне, це і прагне донести до нас автор. Отже, 12-й вірш. Буду бо я милостивий до їхніх неправд. Чи їхньої неправедності і їхніх гріхів і беззаконня їхнього не згадаю я більше. Чому чому Бог більше не буде згадувати всього цього? Тому що всі вони були видалені. В Цьому то є різниця між покриттям і викупленням. Що необхідно для викуплення? Кров Ось чому я категорично проти поглядів тих, хто не має розуміння про кров Месії, в крові Месії направду є сила. Важливе не тільки те, що Месії помер. але важлива і його кров. без смерті пролиття крові було б недостатньо. І тому його смерть є важлива. Але й кров Месії теж важлива. Коли ми говоримо про кров Месії, то це не просто вислів, що означає його смерть. Кров має силу. Тому ми і читаємо в цьому місці писання буду милостивий до їхніх неправ і їхніх гріхів. Та беззаконня їхнього не згадаю я більш, яке благословення, що Бог все це забув, що він нічого цього більше не згадає. Тринадцятий вірш. Кажучи новий, автор говорить про новий заповідь. І він робить акцент на слові новий. Новий я кажу це знову і знову. Це слово царства. Господь дає краще. Він бажає нового, тому що інший став яким Став яким? Старим. Деякі переклади використовують слово «застарілий». але хіба старий завіт? застарів ні, не застарів. Застарілий означає такий, що вже не має жодної цінності. Що з ним покінчено але тут написано що було дано новий тому що перший став старим. що означає, що він більш старий аніж новий. і так воно і є. і те, що він став старим. Це висловлено тим же самим словом. І дуже важливо, щоб ми звертали увагу на те, як повторюються слова, і які їхні значення. справжня проблема, коли ми змінюємо значення одного і того ж слова, щоб підлаштувати його під наше богослів'я, все, що тут говориться, це наступне. Є новий заповідь а перший старий він стає старим, архаїчним, він зношується, і він близький. Це ще не відбулося, але він близький до чого? до зникнення. Тобто, він перестає бути видимим, він близький до цього, але він ще не зник. Він все ще має ціль і автор послання до євреїв дуже ясно говорить нам, як важливо розуміти старозавітний закон, тому що без нього ми не матимемо належного розуміння нового і також того, хто утвердив новий завіт. Месія Ішуа. тож дозвольте мені задати вам дуже важливе запитання. Коли ми дивимося на новий заповіт, що ми бачимо перш за все? Милість. А ви прийняли милість Божу, ту милість, яка вирішує проблему вашої неправди, вашої неправедності, ваших гріхів. Завдяки їй ваші гріхи будуть прощені, і Бог їх більше не згадає. і тоді нічого з цього не стане вічною проблемою для вас. Бог вирішить цю проблему сповна. Він вирішить проблему ваших гріхів і беззаконня, кращим заповітом, і це не такий заповіт, який лише покриває гріхи і відкладає суд. Але цей заповіт знищує гріхи, так що нам ніколи не доведеться ані думати, ані знати про них, ані згадувати їх. Чому Бог поміщує нас у новий стан? Пам'ятайте, це слово новий. Це стан царства, в якому ми можемо робити справу царства можемо представляти царство і можемо переживати благословення царства. Навіть і в цьому віці ми можемо приймати їх і ділитися з іншими посланням про надію, посланням про прощення. Коли ми зрозуміємо чин Мелхиседека, і зрозуміємо, як цей чин показує і говорить про служіння месії. Знаєте, що тоді буде це? Дасть нам велике підбадьорення. і не лише через те, що ми отримаємо від цього служіння але й те. Що ми зможемо зробити в житті інших як частина цього служіння, коли ви будете прагнути бути благословенням для інших, знаєте що зробить Бог? Він благословить вас ресурсами, завдяки яким ви зможете допомагати людям, потішати їх, укріпляти їх, перев'язувати їхні рани і бути для них джерелом підбадьорення. що ж це служіння дає нам прекрасне майбутнє в цьому віці, і особливо у віці прийдешньому. Час добіг кінця до зустрічі наступного тижня, коли ми почнемо вивчати дев'ятий розділ послання до євреїв. Ми сподіваємося, що ви оціните сьогоднішнє послання і розділите його з іншими. Будь ласка, приєднуйтеся до нас щотижня о цій порі та на цьому каналі, або до нашої трансляції на loveisrael.org. щоб більше довідатися про нас. Будь ласка, відвідайте наш веб-сайт Там Ви знайдете статті та численні інші лекції вчителя Баруха. Це вчення є у відеоформаті. Ви можете завантажити його або дивитися онлайн до наступного тижня. Нехай Господь поблагословить вас через нашого месію Єшува Ісуса. У вашому ходінні з ним шалом з Ізраїлю!